10 стратегій маніпуляції. Як контролюють суспільство за Ноамом Хомським. Ось що пише Ноам Хомський. Американський лінгвіст, філософ, громадський діяч, автор книг і політичний аналітик. Заслужений професор мовознавства в Масачусетському технологічному інституті і один із видатних діячів науки ХХ століття. Його фундаментальні праці в галузі теорії мовознавства і науки пізнання отримали заслужене визнання в науковому та викладацькому співтоваристві. Відволікання уваги. Основним елементом управління суспільством є відволікання уваги людей від важливих проблем і рішень, прийнятих політичними та економічними правлячими колами, за допомогою постійного насичення інформаційного простору малозначними повідомленнями. Прийом відволікання уваги вельми істотний для того, щоб не дати громадянам можливості отримувати важливі знання в галузі науки, економіки, психології, нейробіології і кібернетики.
Постійно відволікати увагу громадян від справжніх соціальних проблем, перемикаючи його на теми, що не мають реального значення. Домагатися того, щоб громадяни постійно були чимось зайняті і у них не залишалося часу на роздуми. З поля у загін, як і всі інші тварини.
Цитата з книги «Тиха зброя для спокійних воєн». Створювати проблеми, а потім пропонувати способи їх вирішення. Даний метод також називається проблема-реакція рішення. Створюється проблема, якась ситуація, розрахована на те, щоб викликати певну реакцію серед населення, з тим, щоб воно само зажадало вжиття заходів, які необхідні правлячим колам. Наприклад, допустити розкручування спіралі насильства в містах або організувати криваві теракти для того, щоб громадяни зажадали прийняття законів про посилення заходів безпеки та проведення політики, що ущемляє громадянські свободи. Або викликати економічну кризу, щоб змусити прийняти як необхідне зло порушення соціальних прав і згортання роботи міських служб. Спосіб поступового застосування. Щоб домогтися прийняття будь-якого непопулярного заходу, досить впроваджувати її поступово, день за днем, рік за роком. Саме таким чином були нав'язані принципово нові соціально-економічні умови, неолібералізм у 80-х і 90-х роках минулого століття. Зведення до мінімуму функцій держави, приватизація, невпевненість, нестабільність, масове безробіття, заробітна плата, яка вже не забезпечує гідне життя. Якби все це відбулося одночасно, то, напевно, привело б до революції.
Відстрочка виконання. Інший спосіб продавити непопулярне рішення полягає в тому, щоб представити його в якості хворобливого і необхідного і домогтися в даний момент згоди громадян на його здійснення в майбутньому. Набагато простіше погодитися на будь-які жертви в майбутньому, ніж в сьогоденні. По-перше, тому що це не відбудеться негайно. По-друге, тому що народ в масі своїй завжди схильний плекати наївні надії на те, що завтра все зміниться на краще, і що тих жертв, яких від нього вимагають, вдасться уникнути. Це надає громадянам більше часу для того, щоб звикнути до думки про зміни і смиренно прийняти їх, коли настане час. Звертатися до народу як до малих дітей. У більшості пропагандистських виступів, розрахованих на широку публіку, використовуються такі доводи, персонажі, слова і інтонація, начебто мова йде про дітей шкільного віку із затримкою в розвитку або розумово неповноцінних індивідуумах. Чим посилено хтось намагається ввести в оману слухача, тим більшою мірою він намагається використовувати інфантильні мовні звороти. Чому, якщо хтось звертається до людини так, як ніби їй 12 або менше років, то в силу сугестивності у відповідь або реакції цієї людини з певним ступенем ймовірності також буде відсутня критична оцінка, що характерно для дітей у віці 12 або менше років. Робити наголос на емоції в набагато більшому ступені, ніж на інтелект. Вплив на емоції представляє з себе класичний прийом, спрямований на те, щоб заблокувати здатність людей до раціонального аналізу, а в підсумку і взагалі до здатності критичного осмислення того, що відбувається. З іншого боку, використання емоційного фактора дозволяє відкрити двері в підсвідоме для того, щоб впроваджувати туди думки, бажання, страхи, побоювання, примусу або стійкі моделі поведінки. Тримати людей в невігластві, культивуючи посередність, домагатися того, щоб люди стали нездатні розуміти прийоми і методи, використовувані для того, щоб ними керувати і підкоряти свої волі. Якість освіти, що надається нижчим суспільним класам, повинно бути якомога більш убогим і посереднім, з тим, щоб невігластво, яке відділяє нижчі суспільні класи від вищих, залишалося на рівні, який не зможуть подолати нижчі класи. Спонукати громадян захоплюватися посередністю, впроваджувати в населення думку про те, що модно бути тупим, вульгарним і невихованим. Цей спосіб нерозривний з попереднім, так як все посереднє в сучасному світі з'являється у величезних кількостях в будь-яких соціальних сферах, від релігії, науки до мистецтва і політики.
Скандали, жовті газети, чаклунство і магія, сумнівний гумор і популістські акції – все це корисно для досягнення однієї мети – не допустити, щоб люди мали можливість розширити свою свідомість до безкрайніх просторів реального світу. Посилювати почуття власної провини. Змусити людину увірувати в те, що тільки вона винна у власних нещастях, які відбуваються за браком його розумових можливостей, здібностей або докладених зусиль. В результаті, замість того, щоб повстати проти економічної системи, людина починає займатися самознищенням, звинувачуючи в усьому самого себе, що викликає пригнічений стан, що приводить, в числі іншого, до бездіяльності. А без дії ні про яку революцію й мови бути не може. Знати про людей більше, ніж вони самі про себе знають. Протягом останніх 50 років успіхи в розвитку науки привели до утворення все зростаючого розриву між знаннями простих людей та відомостями, якими володіють і користуються панівні класи. Завдяки біології, нейробіології і прикладній психології система отримала в своє розпорядження передові знання про людину як в області фізіології, так і психіки. Системі вдалося дізнатися про звичайну людину більше, ніж вона сама про себе знає. Це означає, що в більшості випадків система має більшу владу і більшою мірою керує людьми, ніж вони самі. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати канал та сайт Манівцем на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі «Про проект». Дякую.